Радий всіх бачити, хоч і сьогодні так холодно і мокро було, і, мабуть, грязі багато, але слава Богу, що все ж таки люди хочуть приходити в Божий дім, слухати Боже Слово, молитися, дякувати Богу. І ми багато говоримо про Божу любов. Останнім часом багато проповідей, я звертав на це увагу, що було про Божу любов до нас. І я не хочу сказати, що їх достатньо. Ні, Божа любов, вона до нас настільки велика, що про це треба постійно говорити, міркувати, дякувати Богові за це. Але сьогодні Бог поклав мені на серце, щоб говорити про нашу любов до Бога. <clears throat> І діти сьогодні виходять на канікули з недільної школи і вийшли вже із звичайних шкіл на канікули. І я думаю, для дітей теж буде дуже важливим на канікулах пам'ятати про те, що і Бог полюбив нас всіх, і про те, як ми маємо Його любити, і в чому це має відображатися. І перше місце, яке я хочу, щоб ми зачитали, воно записане в Євангелії від Матвія, 22 розділ, з 34 по 40 вірші. А фарисеї, почувши, що він закрив уста садукеям, зібралися разом, і один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Він же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї – любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки».
Фарисеї, вони хотіли десь в чомусь спіймати, на якомусь слові Ісуса, <clears throat> і дають йому таке запитання. А Ісус Христос відповідає, що найбільші заповіді, перша – це любити Бога. І я хочу, щоб ми звернули нашу увагу на те, як тут написано, як Ісус Христос каже любити Бога. Всім своїм серцем, всією душею і всією думкою. Тут мається на увазі, що не просто любить, як зачасту люди люблять і думають, що вони люблять по-справжньому. Буває, коли в родині чоловік або жінка один одному кажуть, що я тебе люблю, але коли трапляється якийсь момент, що треба цю любов проявити на ділі, то ми часто віддаємо перевагу якимось іншим справам, щось нам стає важливіше. А Ісус Христос каже, що ця любов повинна бути всім серцем, всією душею, <clears throat> вибачаюсь, і всією думкою. Це значить, що <clears throat> все наше єство, воно повинно так любити Бога, що навіть думки, вони присвячені Богу повинні бути. <clears throat> І я хочу, щоб ми подумали, звідки може взятися в нас отака любов. Як ви думаєте, звідки може така любов в нас взятися, якщо ми такі недосконалі і <clears throat> кажемо, що любимо когось, а потім виходить, що ми або зовсім не любимо, або дуже любимо, або <clears throat> мало любимо, вибачаюсь. Звідки може взятися у нас любов до Бога? Я згадую, колись я був ще студентом і ходив працювати до батька мого. Він працював на котельні, і там був гараж, в якому я приходив ремонтувати машини. Я дуже люблю автомобілі і приходив туди. І там у тата працював один віруючий брат, він пастор. І ми любили з ним спілкуватися, коли було там обідня перерва, він поїсть трошки швидше і заходив до мене. І я пам'ятаю на все життя, думаю, що запам'ятав цю бесіду, коли він мені розказував про те, як колись давно у віруючих відбувалися шлюби. І він розказував про те, може, я не все так передам, бо вже пройшов час, але суть в тому, що він каже, що батьки зачасту обирали для свого сина, дивилися на невістку, обирали собі для сина майбутню дружину. От, молилися, і так відбувалося одруження. І я його питаю, так, а як же ж тоді любов? <laughs> Мені цього було тоді не ясно. Я кажу, ну як же ж можна, от, якщо дівчина, вона не хоче, вона не любить цього молодого чоловіка, ну як же ж тоді? <clears throat> І він мені відповідає, головне, щоб чоловік любив дружину. І тоді, якщо дійсно віруючі люди, якщо чоловік дійсно любить свою дружину, то дружина полюбить. Вона буде бачити цю любов у чоловіка і каже, такі шлюби, вони були дуже міцні. А зараз каже, що люди дивляться на те, щоби сподобатися, по-перше, один одному, щоб якась там з'явилася любов, а тоді вже <clears throat> думати, чи одружуватися, чи ні. І каже, в такому варіанті більше розлучень, більше нещасливих родин. І я так <clears throat> думаю і переношу цей приклад на наші відносини з Богом, з Ісусом Христом. І бачу, що дійсно Ісус Христос, Бог, Він перший полюбив нас. Він не чекав, коли ми почнемо любити Його, а Він перший проявив до нас любов. І <clears throat> докази цього ми бачимо на сторінках Біблії, в Євангелії від Івана, в 3 розділі, 16 вірш. Це такий золотий вірш. Прочитаємо записані такі слова. «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне».
І я вже казав спочатку, що ми вже чули проповіді дуже багато місць в Священному Письмі про те, що Бог дуже сильно нас полюбив, настільки, що навіть Ісус Христос прийшов в цей світ і помер за нас, за наші гріхи. Така любов Божа. І розуміння і прийняття Божої любові, воно пробуджує в нас любов до Бога. Хочу прочитати ще одне місце в Євангелії від Івана, 15 розділ. Такі слова з 9-10 вірші прочитаємо. «Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в Його любові». Давайте поміркуємо трошки над цими словами. Ісус каже, як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. І Він каже, що тож перебувайте в моїй любові. І якщо будете зберігати мої заповіді, якщо ми будемо зберігати Божі заповіді, то тоді ми зможемо перебувати в любові Його. І Ісус Христос, Він залишив нам найкращий приклад того, як Він виконав заповіді Божі, полюбив нас, і Він дуже гарний залишив нам в цьому приклад. І як можна перевіряти нашу любов, перевірити, чи дійсно вона така, як Бог хоче? От ми тільки що прочитали, що треба виконувати заповіді, і нам може іноді здаватися, що ми щось виконуємо, що ми приходимо в неділю на служіння, може для нас це така заповідь важлива, може ми ще щось робимо важливе таке. І давайте побачимо, що записано в першому післанні до Івана, в 4 розділі.
З 8 по 11 вірші тут записані такі слова. «Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити один одного». <clears throat> Тут говориться про те, що якщо ми прийняли цю Божу любов, то ми повинні любити і один одного. І ще в цьому ж розділі, ой, вибачаюся, в 15 розділі, ні, в цьому, вибачаюсь, 16, 21 вірші. «І ми пізнали й повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Таким чином, любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду, бо як Він, так і ми є в цьому світі. У любові нема страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Ми любимо Його, бо Він перший полюбив нас. Якщо хто скаже: «Я люблю Бога», але ненавидить свого брата, той неправдомовець. Адже хто не любить свого брата, якщо бачить, той як може він любити Бога, якщо не бачить? І ми маємо від нього цю заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і свого брата. <clears throat> Дуже такі важливі слова, щоб ми могли перевірити, чи дійсно ми любимо Бога, то чи є в нас любов до один одного, до брата. Ну, якщо аналізувати ці слова, коли вони звучали, ну, в той час, і Віруючі люди, ми можемо давати запитання, так, хто цей брат, чи це брат в родині, чи це ще якийсь брат. Я так розумію, що це між віруючими людьми, які зрозуміли, що таке любов Божа, які кажуть, що і я люблю Бога, то перше, треба перевіряти, як ми ставимося до наших братів, до віруючих людей. Ми пам'ятаємо приклад Петра, який казав Христу, пам'ятаєте? Він казав, що я так тебе люблю, що я навіть і на смерть разом з тобою піду. Пам'ятаєте це? Ми недавно згадували перед святом Пасхи, згадували страждання Христа, згадували ці місця, коли Ісус Христос був зраджений. І Петро, він був такий ревний, казав, що я дуже сильно люблю, і я навіть на смерть піду. А потім, коли взяли Ісуса Христа, то Він сказав, що я не знаю цю людину, я з ним не був, пам'ятаєте? От буває і таке. <clears throat> Але потім ми знаємо, що все ж таки йому довелося і померти за Ісуса Христа, але це вже було пізніше. І я хочу, щоб ми згадали ще, коли вже Ісус Христос воскрес, і в Євангелії від Івана, в 21 розділі, там в кінці цього Євангелія записано в 15-17 вірші. Це вже коли прощалися перед Його Вознесінням Ісуса Христа. І я хочу, щоб ми подивилися на розмову, коли Ісус Христос до Петра каже, 15 вірш. «Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони? Той відповідає йому: Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому: Паси ягнята мої. Каже йому знову вдруге: Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Той відповідає йому: Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому: Паси вівці мої.
Каже йому втретє: Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Засмутився Петро, що запитав його втретє, чи любиш мене, і відповів йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. А Ісус йому говорить: паси вівці мої. Я хочу звернути увагу на вівці, на ягнята. Чи може Ісус Христос мав якусь отару овець? Може, хтось думає, що у Ісуса там було якесь хазяйство ще, і Він турбувався, щоб ці вівці були на когось залишені, щоб... Кого мав на увазі Ісус Христос? Яких овець, яких ягнят? Людей, да? Всі ми розуміємо, <clears throat> що Христос хоче, щоб Петро йшов до людей, проповідував їм, піклувався про них. І чому таке порівняння таке з вівцями? Тому що до них треба дуже багато турботи, <clears throat> щоб їх там постригати, там чистити в їхньому хліві, щоб їх водити, щоб вибрати їм найкраще траву найкращу. Це все треба піклування. І я хочу, щоб ми задумалися, чи хоче від нас Ісус Христос, щоб ми йшли і турбувалися про людей, які, можливо, десь ще не знають про Ісуса Христа, які ще не впізнали цю Його велику любов, не відчули її, може, якось. Да, Ісус Христос хоче, щоб в цьому, якщо ми, Він питає і нас також разом з Петром, чи любим, там, Олександр, чи любиш ти мене? Вова, кожен з нас тут, чи любиш ти мене? Чи готовий ти <clears throat> показати цю любов до мене в тому, що будеш іти і турбуватися про людей, нести їм Євангеліє? Чи, може, для тебе достатньо прийти в недільне служіння, посидіти, послухати і піти займатися своїми справами?
Давайте будемо перевіряти свої серця, наскільки вони віддані, наскільки серце, дух наш, думки, наскільки вони посвячені Господу. І ця любов потім, коли Ісус Христос прийде за своїми, <clears throat> Біблія говорить, що той, хто дійсно любив Ісуса Христа, той буде з Ним. А декому будуть сказані такі слова, що я тебе ніколи не знав. І люди будуть казати, що я там ім'ям Твоїм і те робив, і те щось там. <clears throat> Але Ісус Христос, Він бачить наші серця, чи дійсно ми любимо Його, чи це тільки слова. І стаючи зараз на молитву, будемо просити Бога, щоб Він давав нам розуміння дійсно всім серцем, всім своїм єством полюбити Його, цінувати Його, і щоб це в нашому житті воно підтверджувалося любов'ю до ближніх, любов'ю до братів, сестер, турботою до людей, які нас оточують, донесення Євангелія, Слова Божого до них. Давайте помолимося. Амінь.